Доброго дня! Сьогодні я проведу онлайн-екскурсію в музей Бориса Грінченка, який розташований за адресою вулиця Бульварно-Кудрявська, 18/2. Неважко помітити, що експозиція музею організована за періодами життя Бориса Дмитровича Грінченка та місцями, де він жив. На ось цій стелі зображено самого Бориса Дмитровича. Поруч його цитата з підписом та наголосом. Борис Дмитрович народився у 1863 році на хуторі Вільховий Яр на Слобожанщині. Точне місце його народження було встановлено під час створення музею його працівниками. Наприклад, перша директорка Горчун Антоніна Іванівна знайшла могилу Бориса Грінченка на Байковому кладовищі. Це було складно, адже там дуже крутий схил і дістатися туди непросто. Борис Грінченко мав козацьке коріння, походив із давнього козацького роду. Його прадід Іван Грінченко був репресований за виступи проти закріпачення українського народу, а дід Бориса Дмитровича, служачи в імперській армії, здобув дворянство. Батько ж Дмитро Якович Грінченко дуже пишався цим титулом. На стенді можна побачити, як виглядав будиночок, де вони жили після Вільхового Яру. Жили досить бідно, батько Бориса Дмитровича міг разом із пічником спокійно перекладати піч, праці не цуралися. Бо життя Бориса Грінченка змінив один випадок. Коли йому було 13 років, він знайшов, як він зазначає у всіх своїх автобіографіях, на сьогодні їх відомо 4, плюс ще одна енциклопедична стаття, яку він написав про себе. Знайшов старий пошарпаний кобзар Тараса Шевченка на горищі в батька. Він прочитав кобзар і, як сам пише, трапилося, мертві встали і очі розкрили. Шевченко тут же зробив із мене українського націонала. І з того часу Борис Грінченко повністю перейшов на український ґрунт, почав говорити і писати українською. Ще на стенді можна побачити фотографію церкви, де хрестили Бориса Грінченка. Поруч генеалогічне дерево, фотографії батьків, родини із сестрами. Борис Дмитрович був старшим у сім'ї, мав трьох сестер і наймолодшого брата Петра Дмитровича Грінченка. Він дуже переживав за брата, на фото він у військовій формі, бо, як казав сам Борис Дмитрович, війна – це справа дуже підла. Переходимо до наступної експозиції, яка вже розповідає нам про життя Бориса Грінченка в Харкові. Як і більшість дворянських дітей того часу, Борис Дмитрович отримав освіту вдома, проте потім він вступив до Харківського реального училища. Але батько помітив, що Борис має соціалістичні погляди, усюди написано, і сам Борис Дмитрович пише, що в нього знайшли заборонену літературу під час навчання в Харківському реальному училищі.
Насправді ж ці книжечки навіть не були заборонені. Одна з них, можна сказати, така казочка про те, як робітника побило паровою машиною, і він у передсмертній гарячці бачить прекрасний сон про світ, де існує техніка безпеки і взагалі права людини. Не заборонена, але якщо її у когось знайдуть, будуть проблеми. Коли Борису Грінченку виповнилося 16 років, його кинули у в'язницю, де давали дуже солону їжу і не давали води. Мовляв, пити він буде тільки тоді, коли скаже, де взяв ці книжечки. Борис Дмитрович мовчав. Декілька місяців його тримали у в'язниці. Там він і підхопив туберкульоз, від якого, власне, і помер. Далі його тримати без жодного обвинувачення не могли, тому відпустили на поруки батька. Під час його ув'язнення його навчання в училищі закінчилося і випустили його з вовчим квитком, який забороняв вчитися далі взагалі. Єдина освіта, яка була доступна Борису Дмитровичу, це курси народних вчителів. Отже, закінчивши ці курси, 17-річний Борис Дмитрович почав вчителювати. Він хотів вчити українських дітей в українських школах, а його, звісно, відправляли в російські. Неважко здогадатися, наскільки самотньо він почувався, і тому написав Івану Нечую Левицькому, який на той час був уже досить відомим письменником. Іван Нечуй Левицький здивувався, що такий лист йому написав молодий хлопець, і відомо, що вони з Борисом Дмитровичем дружили до кінця життя. З дружиною вони завжди робили все разом. На стенді видно їхні листи один одному. В них чудово видно, що Марія Миколаївна пише повністю українською мовою. Нічого їй не завадило вивчити її так швидко. Після чергового доносу Борису Дмитровичу знову довелося переїжджати. Тим паче, що в нього вже була сім'я, донька Анастасія, єдина донька Бориса Дмитровича. Херсонщина – це козацькі землі, які довго не були заселені. У 19 столітті там з'явилася промисловість і, відповідно, почали вирощувати різні культури. Це був такий рівнесенький, як тарілочка, степ, на якому кипіло життя. Земство найняло статистиків, їх було 26. Вони мали завдання об'їхати кожен одну 26-ту частину губернії, це зараз приблизно 3 області, і описати, хто де живе, скільки в кого землі, хто чим займається, скільки в кого корів, курей, ну і так далі. Переважно в погану погоду, бо в хорошу ж всі працюють.
Пішки і під водою. Робота ця була дуже тяжкою і неприємною. На Бориса Дмитровича така праця справляла абсолютно гнітюче враження. Проте під час цієї подорожі був створений щоденник, більше сотні листів Бориса Грінченка, адресовані його дружині, в яких він розповідав, що і як. Об'їхавши 1/26 частину Херсонщини, Борис Дмитрович видає дуже багато віршів, художніх творів, народоосвітніх творів, статей. Те, що не можна було надрукувати в Російській імперії, друкується за кордоном. Матеріали, зібрані на посаді статистика, видані в двох томах статистичного довідника. Це неймовірно важливо і потрібно для тих, хто пробував і буде пробувати відтворити маршрут Бориса Дмитровича. Після посади статистика здійснилася мрія Бориса Грінченка працювати в українській школі і навчати українських дітей. Він отримав місце у зразковій народній школі Христини Алчевської. Христина Алчевська була відома просвітителька. Грінченка запросили вчителем у цю школу. Школа хоч і була зразковою, діти в ній не те щоб дуже вміли читати і писати. Можна сказати, що школа ця була просто кращою, ніж ті, де працював Борис Дмитрович до цього. На стенді можна побачити фотографію Грінченка у селі Олексіївка. Селяни працювали на шахтах і підприємствах і переймали від москалів не тільки жарти, але й моду. Люди соромилися того, як вони говорять, своєї зовнішності і свого одягу. І, як згадує Марія Миколаївна, перейняли від шахтарів великоросів кохти або холодайки. Але вважалося, що купована найдешевша кохта краща, ніж домотканна сорочка. Вони швидко дерлися, дівчата сиділи на уроках запнуті у паранджі, і це зовсім не мало ніякого вигляду. Як згадує Марія Миколаївна, довелося нам воювати за ті кохти й ті куртки. Робили вони це на власному прикладі. Як каже Марія Миколаївна, довелося мені пошити і вишити сорочки собі, чоловікові і доньці. За цією фотографією минулого року була відтворена вишиванка Бориса Грінченка. Спочатку ж люди жахалися нового вчителя, а потім підходили й дякували, що дівчата тепер на дівчат схожі. І те, що діти говорять українською мовою і ходять у сорочках, було такою дивовижею, що Марія Миколаївна навіть згадувала. Ось позавчора приходив парубок із сусіднього села подивитися, чи то правда, що вчитель у нашому одязі ходить та ще й по-мужицьки балакає.
Таким чином вчителі подружилися з дітьми, почали їх навчати української мови. Робили вони це через листівки-читанки, які робили власноруч. Діти знали, що в школу їх приносити не можна, бо вчителя могли звільнити. Також Борис Грінченко складає казки, пише твори, записує народні твори, щоб таким чином поширювати українську мову і вчити дітей. Грінченко доводить, що селяни чудово сприймають Есхіла, Софокла, Шекспіра, якщо їм пояснювати зрозумілою мовою. Також на стенді можна побачити серед читанок, які Грінченко складав для усіх дітей, рукописний журнал, який він складав для своєї донечки Насті, Настина читанка. І, відповідно, Настя робила журнальчики тату. Він абсолютно серйозно писав рецензії на те, що вона писала. І таким чином вони спілкувалися. Мальовничі краєвиди Олексіївки надихали Грінченка на створення численних художніх творів. Це найнаповненіший його період як письменника. Знову ж таки, за Грінченком стежили і через це були проблеми. Після однієї ситуації між Борисом Дмитровичем і Христиною Алчевською, коли він написав їй усе, що думає про неї і її методи виховання, вона на нього образилася, і Грінченку довелося шукати нове місце роботи. До того ж, уже потрібно було шукати школу для Насті. Таким чином, Грінченки переїжджають до Чернігова. Борис Грінченко почав працювати в губернському земстві. Це була доволі важка праця, але Грінченко примудрився зробити з Чернігова потужний центр України. На стенді можна побачити фотографію частини Чернігівської громади, можна порівняти Грінченка, Коцюбинського, Володимира Самійленка. Грінченко продовжує свою видавничу діяльність. Громада так і називається у спогадах. Насправді, це було таємниче товариство тих, хто захищав інтереси України. Воно ніяк не називалося, і вступити до товариства можна було тільки, якщо всі були за. Тут вони видавали різні книжечки. Внизу можна побачити їхні оригінали і велику різноманітність цих матеріалів. Саме в Чернігові Грінченко збирає і видає 3 томи етнографічних матеріалів. Грінченко вибив гроші із земства, але втиснув у них усе, що тільки можна. Переїхавши до Києва і живучи на Великій Гоголівській 8, Борис Грінченко склав словник української мови. За 3 роки до того картки починав збирати ще Куліш. Це була титанічна праця, яка зайняла дуже багато часу. Найголовніше те, що цей словник об'єднав всю Україну в єдине ціле. Якщо підсумувати, етнографічні матеріали Грінченка доводять існування українського народу.
Смерть дружини і дочки дуже підкосили Бориса Дмитровича. Хоча його здоров'я було вже в дуже поганому стані, він все одно відмовлявся їхати лікуватися, мовляв, комусь потрібніше, та й у нього ще повно роботи. Тоді Сергій Єфремов, з яким Борис Грінченко тісно співпрацював, пішов на хитрість і сказав, що спочатку ви підлікуєтеся, а потім візьметеся за новий проєкт, який ми взяли для вас. Таким чином Борис Дмитрович нарешті поїхав до Італії. Тоді дуже підвів клімат, бо весна була вогка й холодна, що остаточно підкосила Бориса Грінченка. І так Борис Дмитрович помирає в Італії. Але, як сказано в статті про Бориса Грінченка, помер він, померло його тіло, а дух його житиме і живе з нами, і справа його житиме. На цьому позитивному моменті екскурсія завершується.